Сьогодні я хотіла познайомити вас з нашим новим другом.
Я працював в бібліотеці, робив порядок в картотеці, тут підійшла до мене ти, просилася допомогти.
Наш друг — це собака, яка загубилася і прийшла до нас на вулицю.
Нас почуття не омине, книжки несеш ти і мене, і байдуже, що важиш стол, ти човен мій, я твій кусто.
Ми знайшли її з бабусею, коли прогулювалися разом з Юбою.
Ти мене уночі зустрічаєш, ти мене від усіх захищаєш.
Ми не знали, яке в нього ім'я, але на вигляд йому підходило ім'я Кузя, тому ми вирішили його назвати Кузя.
М, оу є. Як добре, що ти в мене є. Ти моя велика киця, ти моя захисниця, baby, baby, пишка, ти моя малишка,
І він почав відкликатися на це ім'я. Мабуть, воно йому сподобалось. На вигляд йому шість місяців. Виявляється, що так.
ти мій пиріжок,
Наш сусід знає тих людей, які викинули це цуценя.
моя булочка, пишка пампушка, любов з тобою велика штука, нам не загрожує розлука, не зраджу я тобі повік.
В нього насправді не таке ім'я, як ми йому дали, але це також йому підходить.
Я самий вірний чоловік, мене ти ніжно обіймаєш, мене до себе притискаєш, ніж ми.
Пишіть у коментарях, якщо вам сподобався цей друг і хочете більше відео з ним.